І нехай день для добрих людей буде добрим. З вами людина Олена Щербань. Я на собі дуже, дуже відчуваю негативні впливи атмосферні і всякі різні. Я знаю, що це йде отруєння нас, людей, але ми здорові. Не діждетесь, ті, хто там з негативним до нас ключем. Ті, ми щасливі, ми радісні, ми працездатні, ми діємо, ми дієздатні, тому що на все є наша воля, моя воля, моя правда, моя сила, моя дія, моя свобода волі не абсолютно непорушна. Я сама розпоряджаюся собою, своїм тілом, думками, серцем, своєю волею, своєю свободою, своєю територією, своєю землею, своїм простором. Я сама формую, я сама програмую. В моєму просторі, в моєму житті добро, щастя, любов, радість, успіх, взаємодопомога, люди. Люди, які довголітні, здорові, які плідні, які народжуються, які народжують, які здатні живо народити і живо народитися, які здатні навколо себе творити виключно добро. Така моя воля, таке моє сьогодні слово, і нехай день для добрих людей буде добрим.